Добрий день, любі малята! Хоч ви ще й маленькі, але добре знаєте, що звемось ми українці. Та українських предків маємо батька, мати, брата, сестру і всі члени роду належимо до українського народу. Подивіться, малята, який гарний малюночок я намалювала, який символізує нашу Україну, батьківщину. Погляньте, сердечко я намалювала за допомогою долоньок кольорами нашого прапору. І вам я пропоную намалювати ось такий малюночок. А перед тим, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику, а називається вона «Україна – рідний край».
Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен білий аркуш паперу, баночка з водичкою, пензлик та фарби жовтого та синього кольору. Починаємо малювати сердечко за допомогою наших долоньок. Починаємо. Беремо пензлик, занурюємо в воду, а тепер беремо синю фарбу і зафарбовуємо ручку. Зафарбувавши долоньку фарбу, тепер робимо відбиток. Ось так притискаємо нашу долоньку до паперу. Тепер беремо жовтий колір та зафарбовуємо другу ручку. Першу ручку ми брали ліву, тепер беремо праву. Зафарбовуємо жовтою фарбою.
Зафарбувавши долоньку, тепер притискаємо її до паперу. Ось так. Тепер домальовуємо сердечко. Беремо жовту фарбу. Тут, де в нас синя долонька, будемо малювати жовтою фарбою. Де в нас жовта долонька, тут синьою.
Ось такий малюночок. А скажіть, скільки кольорів на малюночку? Так, два. Жовтий та синій. Намалюйте такий малюночок вдома, і я впевнена, у вас все вийде. Я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення, на все добре!